Шановна публіка, шановні українці, до вас звертаюся. Я, офіцер Збройних сил Пономаренко Віталій Валерійович, хочу передати дуже пам'ятний привіт нашому Зампатилу да, да, просто Про сапамілію вичаєте пам'ятаю і його дружині Аліні Мороз, яка там розказує, що якоби я втік, що я. Цей ховаюся, що я там всіх воплю, да. на Умаске да, да, відео, яке ми з тобою перше записали. Так я тобі хочу передати, я офіційно знаходжуся х... на лікуванні. Е, я з паном Олексієм Оскаром займаюся захистом, тому що мені, щоб тепер повернутися на службу, мені тепер треба буде вертатися через суд, таких як твої муж, гниди просто-напросто, які видавали стаканчик сахара 100 грамовий на взвод. І ти йому кажеш, що хлопці просто-напросто вне рядні, хлопці цей ночок перемерзають, і він не вирішує, який викидає продукти і просто-напросто тікає, який спить на матрасах, який кожен день купається. Назад. Да, і капітана вовремя документи доходять. А я з цим хлопцем не можу просто-напросто допитися, щоб дати, старшого солдата. Обичного старшого солдата. І зараз я разом з Віталієм, ми зараз прийшли до нашого юриста-адвоката, щоб людина юридично надала допомогу, підтримку нашому захиснику, який захищає себе від таких замполітів. Замість того, щоб захищати Україну від Росії, зампотила. Він має захищати себе від, вибачте. Який хто він? У якої бригади? 53. А! Наша з вами любила 53 я стрількова бригада. Так я ще хочу більше сказати. Пане Аліна, ти там казала не відео, що ти купила дві машини. Я хотів би задати питання хлопцям, кому ці машини. Ти у свою сраки купляй, А я з паном Олексієм зараз вирішив, що хлопцям якусь тепло одежу. Я вийшов на дівчат благодаря Юлі Марії, яка багато допомагає через юрсотню. В чергу дві машини поставити. Це хлопцям своїм кулеметний звод. І 58 ма механізована бригада. Це Ру 200 і міцу що ми вчора встати. Зараз робимо документи. Я вже бачу по його, е, тому, що це піздеш. Да. Е, Денис, ми з тобою ганяли машини. Е, більше 2 тисяч доларів за машину ми не платили. Скажи. 1700, 1800, 1300. Ну 5 тисяч доларів заказ. 3000 да. плюс перегон, но, ну там доручте. ну дороги. І куди ця машина пішла? Ну, цей, сказали, що вона пішла туди на батальйон. Я ту машину не бачу. Ні сам все є. Десь він ось. Ну, я її не бачу. Хлопця просила писав. У мене, щоб ви розуміли, у мене три водія, у мене три водія, у мене немає одної машини. Я цього зампатила, не можу вибити якогось лишнього солярич чи якогось бізніда вибити. Щоб заправити машину. Це те, що ми говоримо про розкрадання, як я вже говорив неодноразово. Що якщо ви хочете щось передати? Е, якщо ви хочете щось передати, пацана на передову. Що треба робити? Заправляти машину, заправляти автомобіль, вести на передову, пацанам руки передати. Місто пацана руки давати. Ніяким не зампатилом, ніяким зампотєхам, ніяким комбатом. Я скажу ще більше. Був випадок, коли хлопець зробив. Позивний, земничі грязний, вже не пам'ятаю, зробив машину і під комбата, виходить, питалися у хлопця віджати цього машину. Там якийсь форт в Недорожній. Я просто не пам'ятаю, не буду брехати. Коротше, що навіть були передані, що він звертався в ДБР. Я тобі ще хотів сказати пані Аліна Мороз. Я знаю, дівчата, там написано все за Чешнянська, що ти своє місто не захищаєш. Я знаю, що дівчата захищають, Чому ти в Києві, сидиш, піаришся просто-напросто. А в Києві? Да, вона в Києві. Так, так я ж кажу, манди просто-напросто захищай своє місто. Дякую усім.